Вітаю вас! В ефірі дайджест новин Укрінформу сімнадцятого грудня. Коротко про такі новини. Сьогодні розпочався дводенний офіційний візит президента України Петра Порошенка з дружиною до Польщі. Під час переговорів з польськими високопосадовцями підніматиметься питання про європейських прагнень України, ситуацію з безпекою на сході України, а також кращого використання стратегічного потенціалу польсько-українських відносин. Є С наполягатиме на втіленні у життя усіх пунктів мінських домовленостей. Федеріка Могеріні під час оголошення спільних заяв з президентом України Петром Порошенком наголосила: «Ми будемо продовжувати бути на боці України, будемо працювати над тим, щоб цей конфлікт закінчився повною повагою до українського суверенітету і територіальної цілісності». У Петровському районі Донецька відзначається загострення конфлікту між розміщеним тут підрозділом батальйону «Оплот» та бандформуваннями місцевих бойовиків, які не підкорюються керівництву Д Н Р. Фіксуються окремі збройні сутички. Причина конфлікту в розподілі допомоги, що перебуває з Росії. Курси долара і євро в ході торгів на московській біржі б'ють рекорди. Курс європейської валюти вже перевищив сто рублів за один євро, а курс американської валюти пробив позначку у вісімдесят рублів за долар. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. До побачення.